Володимир Назаренко з нами з позивним «Сонечко», це офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Коли ви мені кажете дякую, то я ледве стримую сльози для того, щоб не весь ефір не присвятити словам подяки вам і тим, хто поруч із вами. Тому, пане Володимире, спасибі ще раз і мільйон разів. Я не знаю, як вмістити в це коротке слово все те, що ми відчуваємо, і наскільки ми вам вдячні за те, що можемо робити свою роботу і взагалі прокидатися в своїх ліжках. Ви не прокидаєтеся в своїх ліжках, ви зараз на Бахмутському напрямку, то потрібно розуміти, які позиції, що ви бачите на землі і з чим найскладнішим вам зараз доведеться стикатися.
Власне, те, що наші побратими, наші бійці нашої бригади, вони щодня, щогодини відбивають атаки ворога, тому що не вщухають ні обстріли, ні спроби ворога просуватися. Ворог так чи інакше веде і повітряну розвідку, застосовує те чи інше озброєння, бомбардує і ближні, і дальні тили. На жаль, це відбувається щогодини, щодня, і кожна бойова зіточка – це героїзм тисячі тисяч звичайних українських бійців, сил оборони, і, зокрема, наших побратимів з нашої бригади, які дійсно під час виконання своїх задач в понадлюдських, в нелюдських умовах знаходяться, але роблять дива. І за рахунок злагодженої роботи всіх підрозділів, всіх військовослужбовців бригади нам вдається тримати лінію фронту і, більше того, відбивати атаки ворога і знищувати доволі великі сили ворога, адже успіх і нашої бригади, і загалом Національної гвардії України, і загалом сил оборони щодня помітний, щодня ворогу не вдається реалізовувати більше своїх намірів, більше своїх спроб просуватися, адже ворог, ми знаємо, на Сході пробує просуватися по багатьом ділянкам, і на Бахмутському напрямку вибрав тактику максимально широкого фронту просування, шукає десь слабкі місця, але надію і шансів ворогу знайти такі слабкі місця в силах, в рубежах сил оборони ворога немає шансів, і, відповідно, він несе величезні втрати, коли його помічають тут. І хотів би знову ж таки звернутися і до українців і подякувати за кожну гривню, якою підтримують бійців, адже обладнання, адже технології – це те, що береже, це очі, це технології, які допомагають швидше, дальше знайти ворога і нанести по ньому враження тим озброєнням, яке доцільно. Дуже вітаємо те, що опубліковано, що вчора західні партнери, зокрема Сполучені Штати, надають пакет допомоги. Мені, як офіцеру артилерії, зокрема, дуже важливо, що буде ще більше боєприпасів, якими ми зможемо наносити вогневий вплив по ворожим скупченням, ворожим силам, по логістиці ворога. Пріоритетом є ведення контрбатарейної боротьби. Це контрбатарейна дуель, в якій ми маємо щодня перемагати і знищувати гармати, з яких ворог обстрілює ближні, дальні тили. Тобто все залежить від різних калібрів і систем ворога, але знову ж таки задача максимально зробити так, щоб ворог не міг безкарно обстрілювати, застосовувати і реалізовувати свою перевагу в кількості боєприпасів.
От, власне, зараз наші глядачі можуть бачити як QR-код, так і номер карти, за яким можуть прикидати оті от гроші, гривні, так, про які ви щойно, пане Володимире, казали. Конкретно цей збір для обладнання для нічної роботи розвідникам Нацгвардії «Рубіж». Можете детальніше розповісти, чого саме не вистачає? Наших глядачів закликаємо, знову ж таки, так само по QR-коду переходити, донатити. От станом на зараз маємо уже за ці, скільки, 2-3 хвилини нашої розмови плюс 20 тисяч. Уже більше 30 тисяч, так.
І це більше 30. І ми бачимо, наш редактор Дмитро Миколаївич, він постійно поновлює цю інформацію, падають гроші. Спасибі вам за те, що не байдужі. 20, 10, 5 гривень. Це важливо. Спасибі. Пане Володимире.
Дуже-дуже велика вам подяка, велика подяка, що дозволяєте звернутися до українців за підтримкою, адже, знову ж таки, це обладнання, яке береже життя кожного українського солдата, кожного українського героя. Для нашого командування, для нашої бригади життя кожного українського героя – це є найвища цінність, і саме тому ми маємо і вночі, і вдень набагато більшій дистанції виявляти ворога, і поки ворог нас не бачить, а ми вже виявили ворога, це на певній відстані, на великій відстані. Чим більша відстань, тим краще виявляти і застосовувати озброєння. Зокрема, знову ж таки кажу, коли в нічний коптер бачимо ворога, ми можемо завдавати артилерійського удару. І чим далі ми його бачити будемо, тим менше шансів, що цей ворог зможе накопичитися, підійти, провести якусь логістику, підвоз боєприпасів до нульових позицій, до нульової лінії. І таким чином ми можемо максимально обезпечувати наших побратимів від безпосередніх стрілкових сутичок. Чим далі ми будемо відсувати від лінії фронту ворога, чим більше ми будемо скорочувати так звану сіру зону і просто випалювати вогнем ворога, тим швидше, в принципі, буде наша перемога, перемога всієї України. І вкотре хотів би сказати, що технології – це те, що береже життя кожного українського солдата і розвідники, зокрема, для яких зараз триває цей збір, це є ті хлопці, які на вістрі будь-яких спеціальних операцій стоять, які на вістрі найбільш небезпечних дій, і вони дійсно, ми маємо робити все можливе для того, щоб знову ж таки захистити кожного українського бійця. І в цих умовах, повірте, результати нашої роботи всі прекрасно розуміють, всі прекрасно бачать. Тримаємо лінію фронту, відбиваємо всі ці провокації ворога. Не хочу конкретно з міркувань безпеки казати конкретну ділянку, але повірте, щодня ворог несе втрати, щодня і наші пілоти, і артилеристи, і кулеметники, і розвідники всі завдають по ворогу ударів. І результати нашої роботи знову ж таки потрапляють у зведення, які ми бачимо щодня.
110 тисяч на даний момент впало, власне, за QR-кодом. Дякуємо, дякуємо ще раз людям, які не залишаються байдужими до того, що їм самим потрібно, щоб у 4-ї бригади артилерії було те, що їм потрібно для розвідників. Пане Володимире, я не знаю, чи він з нами, хотіла запитати про, власне, про артилерію зараз і про співвідношення. Прекрасно розуміємо, що всі чекали американської допомоги і пакету, але що на землі? Бо не маємо чарівної палички для того, щоб вже через одну секунду все було на Бахмутському напрямку. Артсистеми, снаряди, постріли, атаки. Яке співвідношення наше і вороже?
На жаль, у ворога зберігається перевага в кількості боєприпасів, у ворога зберігається перевага в кількості металобрухту, які вони накопичили ще там протягом десятків і десятків років. Але ми маємо чітко розуміти різницю в якості, тому що має значення не кількість випущених снарядів, якими ворог, на жаль, бомбардує і ближні, і дальні тили, і колись мирні населені пункти, і села, і міста, і посадки, і поля. А важливим є втрати, які несе ворог. І тут для того, щоб знищити ворожу гармату, ворожий склад з боєприпасами, чи ворожий міномет, чи вороже укріплення, чи ворожу техніку, достатньо одного влучного пострілу. І тут вкотре хотів би відзначити подяку західним партнерам, тому що кожен снаряд, кожна вибухівка, кожен набій, навіть кожен ударний дрон, він має шанси вбити ворога. І знищений ворог – це є приємна новина. Навіть один знищений ворог – це значить, що результат пішов на користь. Тому в умовах переваги ворога в кількості боєприпасах ми маємо прагнути швидкості, координації. Тут вкотре хотів би подякувати нашим побратимам, артророзвідникам, аеророзвідникам, пілотам БПЛА і коптерів, і українцям, знову ж таки, які щодня підтримують збори, тому що коптери – це є наші очі, я маю на увазі артилеристів, куди ми стріляємо, як ми стріляємо, і коптери надають можливість нам максимально прицільно, з максимальною економією снарядів знищувати ворога і навіть нівелювати певним чином, наскільки це можливо, повторююся, в цих складних умовах знову перевагу ворога в боєприпасах.
Пане Володимире, дякуємо вам. Менш ніж за 10 хвилин вдалося більше 150 тисяч зібрати для розвідників Національної гвардії України «Рубіж». От дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєдналися. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», це офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Він був на прямому відеозв'язку.